Друзі, привіт! Продовжується наш Easy Scopus марафон. І сьогодні ми з вами продовжуємо розгляд. Якщо минулого заняття ми з вами розглянули власне структуру курсу, то цього разу ми вже починаємо розбирати структурні змістовні модулі. І як ми раніше казали, то перший блок – це блок підготовка, підготовча робота. І це той блок, де, можливо, ви все знаєте і вам буде нецікаво. Але при цьому всьому я пропоную з нами залишатись, тому що ви розглянете та ознайомитесь із тактикою і практикою складання ментальних карт. Я ще раз наголошую, що кожен із вас, хто переглядає відео, у закріпленому повідомленні має посилання на ментальну карту, яка в процесі проходження курсу буде доповнюватись, буде змінюватись. І, власне, це не тільки ментальна карта, яка представляє собою спосіб мислення, але це і чек-ліст, але це і конспект. Тому я пропоную вам бути з нами, пропоную, власне, поринути в цей цікавий та захоплюючий світ написання скопусних публікацій. І сьогодні ми лише починаємо підготовчу роботу і відповідаємо на питання, чим скопусна публікація відрізняється від інших. І я пропоную одразу перейти. І яким чином можна? А давайте з вами створимо нотатки. І давайте з вами зупинимось. Наприклад, перше питання, перша відповідь, яка є, мабуть, очевидною, яка є на поверхні. Будь-яка скопусна публікація є комплексним дослідженням. Це досить важливий момент, тому що якщо це фахова публікація, то ви можете створити або описати якусь певну математичну модель, або фізичну модель, або просто провести огляд, або навести якісь результати. Але скопусна публікація, вона в себе включає не тільки якісь певні результати, але і огляд джерел інформації, певну структуру. І тому із першого питання виникає друге питання, друга відповідь, що скопусна публікація має чітку структуру.
І тут я вам пропоную подивитись блок два. Дивись блок два. Тобто, якщо ви відкриваєте фахову публікацію, то більшість журналів е, потребує такі змістовні блоки: введення, зміст та висновки. Якщо це скопусна публікація, то це вступ, який передбачає огляд джерел та, власне, обґрунтування актуальності дослідження, це постановка задачі, це викладення методики, це результати дослідження і також це обговорення результатів. Давайте я це занотую. Введення, також методики, результати, обговорення, обговорення, висновки. Супер. Тобто ми вже бачимо, і це лежить на поверхні, що скопусна публікація, ще раз наголошую, вона є комплексним дослідженням. Окрім того, вона має чітку структуру. Далі йдуть неочевидні моменти, які випливають із цих перших двох блоків. Це обсяг. Зазвичай скопусна публікація у три-чотири рази більша, ніж фахова чи матеріали конференції. І тут також варто звернути увагу, що цей більший обсяг, він пов'язаний перш за все через те, що ми повністю наводимо результати комплексного дослідження. Тому ми повинні продемонструвати і результати, і обговорення результатів. Також досить важливо розуміти, що, ще раз наголошую, що скопусна публікація – це результати дослідження. Скопусна публікація – результати комплексного дослідження. Наприклад, а фахова публікація. Фахова. Е, фахова, умовно називаючи. Це публікація, в якій можуть бути е, окремі змістовні модулі. Модулі. Наприклад, лише модель, лише огляд, лише результати. А що таке конференція? Це перш за все ідея. На це також варто зважати. Тобто будь-яка скопусна публікація, вона є завершеною і вона в собі вже поєднує ці результати. Також п'яте, на що варто зважати, що скопусні публікації, скопусна публікація передбачає використання апробованих та достовірних методів дослідження, обробки результатів. Адже більшість журналів, в які подається публікація, вони мають редакторів, які можуть перевірити адекватність обробки отриманих вами результатів. Це також досить важливо. Шосте. Більш жорстка процедура рецензування. Тобто, якщо це, наприклад, матеріали конференцій, то вони іноді можуть навіть і не рецензуватись. Ви бачите, що деякі збірки подаються і пише автори самі несуть відповідальність за наведені матеріали. Редколегія нічого не виправляє, і в збірнику, ви бачите, написано «подається в авторській редакції». В Скопусі ні. Більш жорстка процедура рецензування, це реальне рецензування. Ніхто не потребує, щоб ви приносили рецензії від якихось там докторів наук чи інше. Ні. Більш жорстка процедура рецензування. Сьоме. Із шостого пункту щодо процедури рецензування випливає і наступна відмінність – це більші строки проходження публікації. Ну, і, мабуть, восьме, на що варто також зупинитись, що кожна скопусна публікація, вона може бути включена, бути проіндексована, чи може бути не проіндексована. Тобто кожна скопусна публікація, кожна скопусна публікація повинна бути проіндексована. Тобто, інакше кажучи, якщо ви написали фахову статтю чи матеріали конференції, то фізичним фактом виходу є вихід збірки в світ, поява електронної версії чи друкованої версії, вийшло все, ми молодці, якщо ще завантажено на репозитарії, ще крутіше, але в Скопусі ні. Стаття може бути прийнята, стаття може бути видана, але поки вона є не проіндексованою в наукометричній базі Scopus, вона скопусною не є. В залежності від журналу ці терміни можуть бути від кількох тижнів до кількох місяців або навіть до півроку. Також на що варто ще зважати, що якщо це фахова стаття, то вийшла вона собі та й вийшла. І, власне, в якому журналі вона вийшла, нікого це не хвилює. Це так. І окрім того, вийшла, то вже вона і вийшла. А скопусна публікація може бути виключена. Окрім того, ці скопусні журнали поділяються на квартилі та мають імпакт-фактори. Давайте з вами дев'ятий момент зазначимо, що квартилі, імпакт-фактор, фактор, рейтинг журналу. Інакше кажучи, якщо це фахова стаття чи матеріали конференцій, то ви визначаєтесь лише на основі своїх професійних побажань, вподобань, практики, яка існує у вашому колективі чи у вашому середовищі, що в цих конференціях ви приймаєте участь, а в цих конференціях ви не берете участь, то Scopus чітко видно. Журнали розподіляються за квартилем, мають імпакт-фактори, а також певні рейтинги. Тому, якщо ми кажемо про Scopus, Scopus – це наукометрія. Дуже важливий цей момент. І також я ще раз нагадаю, що скопусна публікація не тотожна зі скопусним журналом. Інакше кажучи, бувають такі ситуації, коли публікація може бути прийнята та не проіндексована. Тобто Власне, ті, хто займається адмініструванням бази Scopus, кажуть, що ваша публікація є недостатньо якісною, тому ми не можемо її проіндексувати. Це досить поширена практика, наприклад, коли проводяться якісь певні міжнародні конференції з індексації у Scopus. І давайте одинадцяте зазначимо, це можливо буде наостанок, що скопусні публікації – це матеріали конференцій, це статті, це е, глави книг, але, власне, коли ми кажемо, що кількість, але повинні розуміти, що є кількість публікацій проіндексованих у базі, є кількість статей, проіндексованих у базі. Це зовсім різні речі, це зовсім інші моменти. Тобто кожен із вас повинен розуміти і зважати на ці моменти. Тому, власне, друзі, на чому сьогодні варто зупинитись, на чому сьогодні варто зосередитись. Давайте ще раз з вами переглянемо основні моменти. Я не буду все зачитувати, але ви повинні засвоїти, що скопусна публікація – це є комплексне дослідження, яке має певну структуру. При цьому всьому воно опирається на опробовані методи, підходи та інструменти. При цьому всьому до скопусних публікацій є більш завищені вимоги. І окрім того всього, ми повинні розуміти, що між поняттям стаття прийнята та вийшла в скопусному виданні та поняттям проіндексована дві великі речі. Тому скопусна публікація є лише скопусною після того, як вона прийнята, вийшла та є проіндексованою в наукометричній базі Scopus. Друзі, зважайте на це, будьте натхненними, не, саме головне, не лякайтесь певних труднощів, тому що в процесі цього курсу ви отримуєте певний набір матеріалів, і це буде з вами завжди ця шпаргалка, яка дозволить вам бути впевненими та нівелювати якісь певні, можливо, моменти, які ви не завжди могли зрозуміти або стидались спитати. Тому прохання поширювати відео, прохання вподобати відео, прохання порадити його своїм колегам і до наступних зустрічей.